Деколи на шляху до цікавих потрібних речей є перепони, ніби нездоланні, порівняно з тим, чи можна перевернути землю. Попередні знання, котрі ми отримали, не готують нас до подолання всіх перепон, не створили нам умов для досягнення нової цікавої мети. Тому варто поповнювати знання для досягнення нашої нової мети. Від досвідченої людини можна швидше ознайомитися з азами новітнього, хоч і голова під час таких зустрічей пухне від інтенсивності накачування знань. Можна дізнатися і про нетипові рішення, і про таке «дайте мені точку опори, і я переверну землю». Самому важко справитися з такою задачею перевертання землі. Потрібна співпраця. Кожен наполегливий може прийняти участь у спільних діях, виконати свою частину завдання, натиснути на важіль. Після цього дістане шлях до своєї частини нового, скористається сам і зможе поділитися з іншими. І сонечко радісно усміхнеться кожному.